Привіт, друзі! Сьогодні приготую надзвичайно смачний, вітамінний, легкий, свіжий, фантастично ароматний, але водночас простий у приготуванні салат з редиски та яєць. Редиску потрібно нарізати тоненькими кружальцями. До салатниці додаю огірки, також нарізані тоненькими кружальцями. Додаю варені яйця, нарізані кубиками. Додаю мілко нарізану молоду цибулю. Салат заправляю рослинною олією. Додаю сіль за смаком. Ретельно перемішую всі інгредієнти. Наш салат готовий. Він виходить дуже легким, але й водночас дуже поживним. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!